дванадцятого липня у селі Шпиколоси відбувся молодіжний фестиваль з нагоди відкриття каплиці. Урочисте свято розпочалося з водосвяття та освячення пам'ятного хреста біля колишнього костелу, а тепер вже каплиці святих Петра і Павла. Теплими словами вітали усіх отці з сіл Вороняки і Ремезівці. Після освячення Хреста відбувся виступ колективів села Шпиколоси, виступ церковного хору з піснями до святих Петра і Павла, виступ молодіжних гуртків з піснями про Україну, сімейні тріо і квартети, а також гурт «Хлопці Лісовії». Всіх присутніх і гостей частували смаколиками, кулішем, а закінчилося свято в центрі села дискотекою, де всі бажаючі змогли досхочу потанцювати і позабавлятися.
Де б ти не вродився, що б ти не створив, майна доробився, титул заслужив. Знай, країна твоя мати, і для тебе працювати тебе Бог створив.
Праця наша зароджується у словах, живе в вчинках та славиться в піснях. Пісня для Бога – вінок слави і пошани. Разом з молитвою – це найменше і водночас найбільше дякую, яке ми можемо зіслати на небеса.
Думка до неба вгору злітає, серце здригається перед Творцем. Думка до неба вгору злітає, серце здригається перед Творцем.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, а в бою козак молодий, дівчина затужила, а в бою козак молодий, дівчина затужила. А був той хлопець молодий, його лишень кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.